В селі Горенка за пуще водицею біля Києва є монастир жіночий, заснований на честь ікони Божої Матері Києво-Братської. Монастир на трьох городах всміхається архімандри та хіла. він разом із парафіянами ще з благословення блаженнішого митрополита Володимира придбав три сусідні ділянки. Наше селище, село Горенка історично належало різним монастирям. І в тому числі до братського монастиря як землі, Вотчина цього монастиря. І в давнину називалась Папірня а не горенка, тому що тут була паперова фабрика, яка робила для Академії духовної папері. Звели церкву, назвали на честь чудотворної ікони, про яку у своїй ґрунтовній праці історія України-Руси згадував визнаний історик Михайло Грушевський. Коли військо Литовське князя Радзівіла зупинилося у Вижгороді, один із вояків зневажливо вдарив по православній святині, і з образу Богоматері потекла кров. Наляканий князь, хоч і не православної віри, наказав покарати безбожника і заборонив грабувати Вижгород. Ікона врятувала місто. Пізніше, коли татари і поляки разом воювали проти православних, один із татаринів хотів на цій іконі перепливти Дніпро. Могутні води понесли його з Вижгорда до Києва. І, за переказами, попри закони фізики, ікона зупинилася біля братського монастиря на Подолі. Вояка татарин став ченцем православним, а іконі Києво братські молилася не одне покоління випускників Київського братського колегіуму. Прикладалися до неї і мислителі епохи Григорій Сковорода, Михайло Ломоносов і святителі віри Дмитрій Ростовський, Феодосій Чернігівський і Асав Білгородський. Під Києво братською богоматір'ю укладали контракти, давали обітниці, а герої Нечуя Левицького та Михайла Старицького заприсягалися саме ім'ям братської чудотворної Богородиці. Ну, приход у нас шість років назад здесь, на цьому місці, на трьох огородах, як вже сказав наш батюшка. Да. І я здесь була спочатку ну, храме. У монастирській церкві є два списки Києво Братської Богоматері. Більша сучасного іконописця, менша 19 століття. Кажуть, ми оточила. А чудесного сталося. Коли почав діяти цей монастир, знайшовся оригінал ікони в Національному художньому музеї. Навіть шрам на Лику Богоматері від удару Литовського вояки, про який згадував Грушевський, священнослужителі засвідчили. Тепер чекають на ще одне диво, щоб повернулася Києво-Братська святиня з музейних фондів до церковного іконостасу.